Всім привіт! Ну що ж, нарешті вирізав, обробив морилкою, шліфанув, вже процес шліфовки не знімав, шліфування. І зараз покриваємо масло воском власного виробництва. Отакий зробив масло віск. Рецепт брав в інтернеті, там без проблем можете теж знайти. І зараз беру, покриваю масло воском напитку. Втираємо дуже-дуже хорошо. Десь я теж чув. Ну як, теж учуся ж, як то кажуть. Що потрібно дуже-дуже добре втирати, як то кажуть. Натирати, втирати, щоб він там дуже добренько. Так. Це, звісно, процес буде серйозний. От особливо тут в трикутничках. Це взагалі, я не знаю, треба буде брати фена, напевно. Феном гріти, брати зубну щітку і зубною щіткою втирати. Бо так щось бачу, воно не сильно хоче, особливо в цих от в трикутничках. В іншій тут різьбі, ну, більш-менш лягає нормас. Нормально. От, і саме в трикутничках. Отут во, вже теж нормально він лягає масло віск. Ну, по рівні то понятно, що зрозуміло, що він лягає взагалі прекрасно, прекрасно, там ніяких взагалі питань немає, там де рівна поверхність. До речі, цей масловіск власного виробництва зробив я, ну, в інтернеті писалось там 200 мг олії лляної, там 15-20 грам, здається, воску бджолиного і трішки каніфолі. Ну, чесно, да, зробив все, хватило, але коли покриєш і натираєш, хоч трошки, щоб воно блистіло, як то кажуть. Ну, не виходить. То я повторно розігрів І додав іще каніфолі. Ну, чуть-чуть трішечки появились такі, як нібито блистить відблиск. Ну, все рівно, да, натуральне є натуральне. Це не то, що хімія. Хімію чуть-чуть і все, і воно вже зразу, як то кажуть, блистить. Натуральний колір і блиск зовсім інше. Можливо, в мене щось не виходить, не знаю. Своїм методом робив, да і все. От так і проходить натирання воском. Так, розверну. Потім ще візьму щіточкою буду терти, натирати. І вже тоді, напевно, з другої сторони візьму. А, тут трошки забагато вже дав. Ну, нічого, розітремо. Воно масло віск не пошкодить. Ну, добре. Деревина в себе вбере. Буде захист хороший. Ну, з другої сторони, отак. Тут трикутнички. Можливо, когось цікавить, то звертайтеся. Можливо, в когось є якісь запитання, також пишіть. Буду старатися відповісти всім і в найкоротший термін. Ах, хорошо. Добре є. Колір гарний. Гарний получився колір. Бо після шліфування, я як пошліфував, ну, помив заготовку, щоб від пилюки, почистив її. Все рівно колір був якийсь трошечки тьмяний такий. Не... А от вже як покрив, дивлюсь, покриваю масло воском, вже колір взагалі змінився. Такий ярко виражений. Гарний, гарний колір.
І що саме-саме цікаве і приємно, що це натурально. Нема тої хімії, того всього. Я розумію, да, є хімія, як то пишуть, що вона натуральна. Можливо, є, ще мені не приходилось такою працювати. Коли буду працювати, обов'язково зніму відео, покажу свої думки. Побачимо. Так. Ну що, тут наложили. Зараз хвилин 15-20 зачекаю. І візьму щіточку. Щіточкою ще більш так конкретніше натру, щоб було масло воску. Трішки йде, але ж ну що ж. Зато результат буде шикарний. Дуже гарно, гарно. Не знаю, як передає відео. Насиченість взагалі дуже хороша, шикарно. Дуже хорошо, дуже хорошо. Все добре, друзі. Пишемо коментарі, ставимо вподобайки. До нових зустрічей.
Я не подумала.